П'ять фраз, які допоможуть дитині бути впевненою та захищати свої особисті кордони. Перше. Ні, я не буду. Вчіть дитину говорити ні, коли їй некомфортно або щось не підходить. Це допоможе їй не поступатися тискові з боку інших. Друге. Так, це був я. Навчайте брати відповідальність за свої вчинки. Дитина повинна розуміти, що помилки – це нормально, головне визнати їх і виправити. Третє. Це моє, я зараз не готовий ділитися. Вчіть дитину поважати свої потреби і не дозволяти іншим користуватися її добротою. Чотири. Так, я це не вмію. І що? Допоможіть дитині не піддаватися на провокації, коли хтось намагається принизити її через відсутність якихось навичок. П'ять. Стоп! Зі мною так не можна. Ця фраза допоможе дитині впевнено поставити межі у спілкуванні та захиститися від кривдників. Ці фрази допоможуть дитині не лише навчитися захищати себе, але й виховувати в собі повагу до власних почуттів та рішень. Дякую за увагу! До нових зустрічей!